La Maritza, c'est ma rivière, comme la Seine est la tienne. Mais il n'y a que mon père maintenant qui s'en souvienne. Quelquefois, de mes 10 premières années, il ne me reste plus rien, pas la plus pauvre poupée, mais rien qu'un petit refrain d'autrefois. La, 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 la.
Мобілізація 18-річних може початися фактично з 1 вересня 2025 року. Чому? Тому що це вже передбачено законодавством діючим. І ніякого пониження мобілізаційного віку законодавство бути не повинно. Я пояснив у себе в відео в Телеграмі і в Ютубі, називається
Я поясню тобі, чому ти тут.
You're here because you What you know you
Ти знаєш щось важливе. Що саме ти сказати не можеш, але відчуваєш.
You felt it.
Усе життя ти відчував, що з цим світом щось не так.
Know what it is.